Сьогодні 14 листопада 2022 року. Заняття з основ безпеки життєдіяльності. Тема заняття «Правила пожежної безпеки». Любі діти,
Відгадайте загадку. З язиком, але не лається, без зубів, але кусається. Як ви гадаєте, що це може бути? Правильно, це вогонь. Я хочу з вами поговорити про правила пожежної безпеки. І перше правило, де уважно піч пильнують, там пожежа не лютує. Про це варто пам'ятати, чайник вчасно вимикати. Мама з дому поспішала, до Марійки так сказала: не підходь до пічки, донько, опече вогонь долоньки. Телевізор, плитку, праску вимикати вчасно слід. Пам'ятай про це, будь ласка, бо наробиш безліч бід. Задимівся телевізор, марно часу не втрачай, вимикай його з розетки, скоріше ковдрою вкривай. Злий вогонь жалю не знає, від нього шафа не сховає. У хованки з вогнем не грай, мерщій із дому утікай. Біля обличчя волога хустинка. Пригнувшись повзком на колінках, тікають діти швидко з дому, не дихати, щоб в диму тому. Що пожежа близько дуже, сповісти сусідів друже. Вчи правила пожежі, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Школярам і всім малятам дуже добре треба знати, сірники не для забави, з ними страшно мати справу. Під час пожежі пам'ятай, сил вогню не додавай. Не дійде повітря свіже, розгориться це сильніше. Дим побачив, не втікай, вогнеборців викликай, якщо трапилась пожежа, 101 набрати треба. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на 101. На виклик пожежна машина летить, сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101 люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Загадки. Чим пожежник гасить пожежу?
Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Правильно, діти, це вогнегасник. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, крихка й тверда, та більше рідкою буває. Найважливіше в пожежного зброя, з нею завжди іде він до бою. Правильно, це водичка. Коли вогнище палає, він гасить його допомагає. Із піщинок наш дружок. Здогадались? Це, звісно ж, пісок. Чим вогонь тушити будем, якщо воду не здобудем? Правильно, це ковдра. При пожежі не зіваємо, як пожежників викликаємо. При пожежі дзвонимо 101.
Я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. До побачення, мої любі!